Дуже хочу навчатися. Я вже, ну, рахувати вмію. Тільки читати, ну, не дуже. І писати, а ще не можу писати. Я до чотирнадцяти років сиділа вдома.
Хода не дуже хороша, і от рука в неї не працює. От, то даже, ну, постирати, помити посуду, знаєте. Тобто їй все важко, їй вдвічі важко, важче, ніж, ну, нам всім.
Самий день було їй надано допомога. Значить, було е, комунальним закладом наймано робітників, і робітники е, усунули це, цей факт, тобто криша там не протікає, криша в нормальному порядку. Там пошкоджено ще вікно. Було зроблено заміри, і в зв'язку з тим, що в їх є терміни виконання певні до місяця, договір е, заключений буде і буде здійснена проплата, встановлений той пакет.